Вітаю вас, дорога церква, брати та сестри. Ми підійшли к завершенню першого послання Івана. І знаєте, там є цікавий факт. Цікаво те, що завершення цього послання, воно дещо відрізняється від інших. Коли ми читаємо послання Павла або апостола Петра, то зазвичай вони завершуються як? Привітаннями. Вони вітають людей, передають інші вітання. І навіть друге та третє послання від Івана, вони мають привітання в своєму завершенні. В першому ж посланні до самого останнього слова апостол Іван дає лише настанови церкві. На мою думку, на це вплинуло декілька факторів. По-перше, в часи апостола Івана не було широко розповсюдженої можливості купити багато матеріалів для написання листа. Зараз ми маємо можливість мати все необхідне майже за безцінок. На той же час це було доволі дорого, тому я думаю, що скільки він мав ось цієї можливості, апостол Іван вирішив цілком і повністю її використати для настанов. І для мене це яскраво підкреслює, висвітлює та наголошує на тому факті, в якій небезпеці опинилась тодішня церква, коли до них прийшли лжевчителі, противники Ісуса Христа та Його вчення. І ось ці останні строки, які написав апостол Іван, вони якраз багато говорять і про цих людей. Тут же написаний їм і висновок, і Божий вердикт, яким їм був винесений. А також друга його частина говорить декілька застережень та настанов для віруючих. Давайте відкриємо свої Біблії. Перше послання Івана, 5 розділ, і будемо читати з 16 по 21 вірші. Коли хто побачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться і дасть йому життя, тим, які грішать не на смерть. Є гріх на смерть, не кажу, щоби про нього молитися. Кожна несправедливість є гріхом, та є гріх не на смерть. Знаємо, що кожний, хто народився від Бога, не грішить, адже хто народився від Бога, береже себе, і лукавий не торкається його. Знаємо, що ми від Бога, і що весь світ перебуває в злі. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. Дітоньки, остерігайтесь ідолів. Тема нашої проповіді звучить так. Серце – це місце для Христа. У цьому уривку ми бачимо, як нам висвітлюються дві групи людей. Одні люди, вони зачинили своє серце та добровільно зреклися того, щоб мати частку з Христом.
Ми будемо про це зараз говорити. А для інших звучить заклик зберегти це місце, тобто своє серце, у належному стані, завжди пам'ятаючи про те, кому воно має належати. Давайте ще раз прочитаємо два перших вірша і почнемо поступово роздумувати над ними. Коли хто побачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться і дасть йому життя тим, які грішать не на смерть. Є гріх на смерть, не кажу, щоби про нього молитися. Кожна несправедливість є гріхом, та є гріх не на смерть. Доволі складний текст. Дуже складно одразу зрозуміти, про що ж тут говорить апостол Іван. І знаєте, ось саме такі вірші в Біблії, вони слугують для нас дуже яскравим прикладом, чому ми маємо досліджувати, звертати увагу та завжди враховувати контекст, в якому вони записані. Відірвавши такі вірші від контексту, можна дуже і дуже далеко зайти. Тому що саме в такий спосіб оці відірвані вірші, на них вибудовуються єретичні вчення та хибне сприйняття Писання. Давайте трохи поговоримо про контекст. Що взагалі таке контекст? Словник розкриває нам це поняття так. Контекст – це сукупність обставин, які оточують певний вислів, подію або явище і впливають на його значення та розуміння. Іншими словами, це той набір обставин, який дозволяє нам правильно інтерпретувати те, що ми бачимо, чуємо або читаємо. В свою чергу, контекст поділяється на три основні складові. Ці складові ми будемо розглядати саме спираючись на Біблію, Боже Слово. Перше, що ми можемо побачити, це найближчий контекст. Тобто декілька віршів вище або нижче записаного тексту, де він записаний. Другий – це більш широкий погляд. Контекст усієї книги або послання, тут же вже обов'язково треба дивитися через призму того часу та подій, які відбувалися. І третій контекст, за яким ми будемо дивитися, це контекст усієї Біблії цілком. Тому що майже кожен вірш Біблії, він підкреслюється та розкривається за допомогою інших місць Святого Письма. Я пропоную зараз через призму цих складових розмислити над тим, що ж саме має тут на увазі апостол Іван в цих віршах. Перше дивимось, найближчий контекст. Давайте згадаємо проповідь, яку говорив брат Міша минулої неділі, та прочитаємо з 11 по 13 вірші. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось це я написав вам віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Тож одразу питання до цього тексту: хто має вічне життя? Ті, хто вірують в Божого Сина, в Ісуса Христа. Тільки Він Спаситель і тільки Його ім'ям людям належить спастись. Слово Боже говорить нам, що лише Христос є дорогою та вічним життям, і іншого шляху просто немає.
А що ж буде з тими, хто не вірує? З тим, хто протистоїть та йде проти Христа? Виходячи з цього тексту, ми бачимо, що таких людей очікує вічна загибель і вічна смерть. Тому перше, що ми можемо побачити в найближчому контексті, порівнюючи його з тим місцем, яке ми читали вище, це протиставлення. Протиставлення тих, хто вірує та має вічне життя, 13-й вірш, і кінець тих, хто відкидає та йде проти Христа, 16-й вірш. Прочитаємо далі 14-16 вірш. І це та відвага, яку ми маємо до нього, що коли чогось попросимо згідно з його волею, він вислухає нас. А коли знаємо, що слухає нас, чого б тільки ми не попросили, то знаємо, що одержуємо те, чого просили в нього. І далі ось 16-й. Коли хто побачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться і дасть йому життя тим, які грішать не на смерть. Є гріх на смерть, не кажу, щоби про нього молитися. Ми бачимо, що тут є ще аспект молитви. Слово Боже стверджує, що наші молитви будуть обов'язково почуті. Ці молитви, якщо вони згідні з Божою волею, обов'язково отримають відповідь. А в 16-му вірші ми читаємо приклад. Приклад того, за що треба молитися. Він каже, якщо побачиш брата, який згрішив, помолися за нього, щоб Бог дав йому сили, аби він подолав цей гріх, і Бог дасть йому життя. Це перша реакція, яка має бути у віруючої людини, принести свого брата чи сестру на руках молитви до Бога. І Бог буде обов'язково діяти, ми так читаємо. Але тут ще ми читаємо доволі незвичний текст, що і люди, які грішать на смерть, і апостол Іван каже, не кажу, щоби про нього молитися. Ви знаєте, це слова не заборони молитися за когось. В даному конкретному випадку це ствердження того, що в результату молитви за таку людину не буде. Тому що така людина, вона відкинула Бога, добровільно ставши на шлях загибелі, і вже має вічний вирок від Бога. І це не про невіруючих людей, ні. Це про тих, хто називався братом, але свідомо обрав шлях йти проти Христа та Божого Слова. Тому зараз давайте ще подивимося на другий контекст, це контекст усього послання. Згадайте, ще на початку серії цих проповідей ми говорили про те, що слугувало поштовхом для написання цього листа. В церкву прийшли люди, які протистояли Ісусу Христу. Вони збивали людей з шляху слідування за Богом та викривлювали істинне вчення. Вони виступали проти божественності Христа, відкидали Його як Месію та Божого Сина. І подивіться, що у першому розділі, 7 вірш, ми читаємо такі слова. «Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха». А в п'ятому розділі 16 вірш ми читаємо, що є гріх, який на смерть, тобто який вже має вирок загибелі. Чому? Тому що люди, в противагу яким і було написане це послання до церкви, вони відкинули Ісуса Христа.
А спираючись на сьомий вірш, можна стверджувати, що без нього, без його жертви та його крові просто немає прощення. І тут ми одразу переходимо до третього аспекту, це контекст усієї Біблії. Хто читає Біблію, згадайте, про який гріх написано, що він не має прощення. Це хула на Святого Духа. Євангеліє від Матвія, 12 розділ, 31-32 вірш. «Тому кажу вам, що кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на Духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому». Цей вирок Ісус Христос сказав духовним лідерам народу. Духовним лідерам, які стверджували, що через нього, через Ісуса Христа діє Вельзевул, бісовський князь. Апостол Іван, він ходив разом із Христом, він був свідком цих слів, тому він сміливо повторює цей вирок у своєму посланні. Саме такі люди, як кажуть духовні лідери або лжевчителі, вони прийшли у церкву і поплюжили ім'я Христа. І він говорить їм, що за цей гріх ви вже отримали свій вирок. Вас очікує вічна загибель. Ось про що та про кого говорить тут апостол Іван. Брати та сестри, і одразу я хочу тут наголосити. Якщо зараз хтось почав переживати або хвилюватися за те, що він похулив Святого Духа, і можливо, ви хвилюєтеся, що ви більше не маєте прощення, то я вам кажу, заспокійтеся і не хвилюйтеся. Людина, яка похулила Божого Духа, вона не буде за це перейматися та хвилюватися. Цей гріх неможливо зробити випадково. Це свідоме рішення і позиція людини, якій було відкрите та дане Боже Слово. На цьому я також наголошую, що саме якій було відкрите та дане Боже Слово. Адже є невіруючі люди та атеїсти, котрих Господь в результаті приводить до себе. Такі люди не могли також зробити цього гріха, адже вони не мали Божого Духа, та Слово було закритим для їхнього розуміння. І враховуючи усе вище сказане, подивіться, от наскільки важливо вивчати Боже Слово та дивитися на кожне його місце саме в контексті. Більшість єретичних та хибних вчень якраз будуються на вирваних з контексту віршах. І в цьому є велика небезпека та багато пасток. Саме тому в Біблії ми ніде не знайдемо заклику просто читати Слово Боже, але там є заклики його досліджувати та вивчати. Давайте прочитаємо наступні вірші, про які ми будемо говорити, 18 по 21. Знаємо, що кожний, хто народився від Бога, не грішить. Адже хто народився від Бога, береже себе, і лукавий не торкається його. Знаємо, що ми від Бога, і що весь світ перебуває в злі. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. Дітоньки, остерігайтесь ідолів. Амінь. Тут, як ми бачимо, апостол Іван використовує порівняння.
І взагалі, коли ми читаємо це послання, ми неминуче повинні стати на одну чи другу сторону, або знайти себе там, або в іншій стороні. Цих висновків ми вже так чи інакше торкалися, коли вивчали цілком це послання. Саме тому тут я хотів би звернути увагу саме на останній вірш, на його останню фразу. Не знаю, як у вас, але у мене постійно, коли я читаю перше послання від Івана, ця фраза чомусь здається ніби от окремою. Ніби він щось забув сказати під час послання, і тут наприкінці він пише про це ще одне: «Дітоньки, не забудьте ще про одне, бережіть себе від ідолів». Іван був свідком усіх чудес, всіх слів, усіх реакцій і всього того, що говорив Ісус Христос. І він, як ніхто з апостолів, прожив більше за всіх. І згадуючи ці слова Ісуса Христа, він бачив, як вони змінювали його життя, як вони вкладали сенс в його життя і давали йому нову надію кожного дня. Ці слова певною мірою він передає в цьому посланні. В цій одній фразі «Дітоньки, остерігайтесь ідолів» Іван дбає про життя віруючих людей. Він дбає про те, щоб вони не втратили його. Він дбає про те, щоб наприкінці свого життя вони були сповнені впевненості. І сьогодні ці слова звучать і до нас. Ви чудово знаєте, і ми вже багато говорили і наголошувались на тому, що ідолопоклонство нікуди не зникло, хоч і прийняло зовсім інше обличчя. Але від цього його небезпека, вона не стає меншою. Давайте відкриємо книгу пророка Єзекіїля, 14 розділ, і прочитаємо з 1 по 8 вірш. Це місце дуже яскраво описує небезпеку та результати ідолопоклонства. «Прийшли до мене кілька мужів зі старійшин Ізраїлю та й посідали переді мною. І було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, ці чоловіки впустили в свої серця власних ідолів і таким чином поставили перед собою постійне спонукання до гріха. Хіба такі люди взагалі мають право до мене звертатися за порадою? Тому поговори з ними і скажи їм, що говорить владика Господь. Кожна людина з Ізраїлевого народу, котра впустила в своє серце своїх ідолів і поставила перед собою спотикання до гріха, а потім приходить до пророка, то в такому разі я, Господь, сам відповім йому згідно з тим, на що він заслуговує, в залежності від кількості своїх ідолів. Може, так я викрию злочини серця Ізраїлевого народу, адже вони через своїх ідолів стали мені чужими. Тому скажи Ізраїлеву родові, що говорить владика Господь, наверніться та відверніться від ваших ідолів і навіть не дивіться на всі ті ваші гидоти. Адже я сам Господь відповім кожній людині Ізраїлевого роду і кожному приходцеві, що живе серед Ізраїлю. Всім, хто лише відійшов від мене і впустив у своє серце своїх ідолів, поставивши перед собою спонукання до гріха, після чого приходить до пророка, аби через нього про щось питати мене.
Я спрямую свій погляд проти того чоловіка і учиню його ознакою та притчею тим, що викореню його з-поміж мого народу, і ви дізнаєтесь, що я Господь». Дуже страшні слова. І знаєте, ідолопоклонство – це не простий гріх. Різниця між ідолопоклонством та гріхом ось у чому. Коли християнин бачить гріх, він хоче позбутися його. А ідолопоклонство – це коли християнин любить гріх. Ідолопоклонство – це коли людина закохана в якийсь гріх, і цей гріх вона ховає всередині так, що його навіть не видно. Ідол – це те, що займає місце, яке належить тільки Богу. Все те, що тримає моє життя і претендує на моє посвячення. Все те, що виглядає життєво важливим для мене, все, чим я живу і на що я сподіваюся, все, що рухає мною, приваблює мене, захоплює, стимулює мене, надихає. Якщо це місце займає не Господь, це ідол. Це те, чому я поклоняюся, чому я віддаю свою головну увагу, енергію, час та гроші. І небезпека цього ідола в тому, що людина його тихо та глибоко всередині любить. У цьому небезпека ідолопоклонства, про яку говорить тут Іван. Іван каже їм, ви всі знаєте, ви маєте повноту в Бозі і знаходьте своє задоволення тільки в ньому. Хто не знаходить задоволення в Бозі, той обов'язково шукатиме його в чомусь іншому. Обов'язково. Як тільки ми перестаємо задовольнятись у Богові, ми обов'язково шукатимемо його десь ще. Ми не можемо по-іншому, бо Бог створив людину бути щасливою. Гріх завжди обіцяє радість. Але його мета, ми читаємо у Євангелії від Івана, 10 розділ, 10 вірш. Украсти, вбити і погубити. Нічого хорошого у результаті він не принесе. Сутність та природа гріха – абсолютна протилежність його обіцянкам. Слово Боже закликає нас завжди спрямовувати свій погляд на істинного живого Бога. Іван тут говорить: пам'ятайте, хто ви. Ви діти Божі, ви належите Йому. Діти Божі – це ті, у яких живе Дух Божий та природа Христа. І ця нова природа завжди тянеться до Бога. Ми вже говорили з вами про ознаки народження згори. І хоч і діти бувають неслухняні, але вони все одно біжать до Небесного Отця. Тому Іван, наче люблячий батько, з лагідністю дає ось цю останню настанову. Каже: дітоньки, остерігайтесь ідолів. І нехай нам з вами у цьому також допоможе Господь, щоб своє серце ми зберігали в належному стані. Адже наше серце – це має бути місце для Христа. Амінь. Будемо молитись.
Бог, Батько Небесний, я щиро вдячний Тобі за те, що Ти нас привів до себе, за те, що Ти нам відкрився, Господи, і Ти зробив оцей шлях можливим прийти до Тебе, за те, що дарував нам Твого Духа, Господи, який, написано, проникає до самих глибин, Господи, Він проникає до глибин нашого серця і відкриває глибини Твого Божого Слова, Боже. Допоможи нам завжди орієнтуватися і ходити в світлі Твого Слова, Боже. Допоможи нам цінувати ті дари, Господи, молитву, що ми можемо звертатися до Тебе, Господи. І допоможи нам і дай сили завжди слідувати за Тобою і бачити, Господи, ці перепони і пастки, які розставляє гріх на нашому шляху. Допоможи нам зберігати себе в чистоті і уважно дивитися за своїм серцем, Господи, щоб нічого іншого, крім Тебе, туди не проникало, щоб Ти завжди був центром нашого життя і вів нас, Господи, наче добрий пастир своїх овець. Прибудь з нами і дай нам сили у цьому, і нехай возвеличиться Твоє святе ім'я, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.